Друзі, всім привіт! Ми дійшли до фіналу BLAST Premier World Final 2024. На жаль, у фіналі занадто багато росіян, критично багато, найбільша кількість, яка тільки й могла бути на цьому турнірі. Але що зробиш? Все-таки турнір доволі несподіваний і приносить нам багато неочікуваних результатів, а деякі команди не змогли показати свою найкращу гру. Тож, працюємо з тим, що є. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Вдячний вам за підтримку, вдячний спонсорам на Ютубі за підтримку, для яких сьогодні вийшло нове ексклюзивне відео, в якому я говорив про новачка Соул, говорив про npl як капітана, розказував, що таке фентезі, і роздумував над різницею між Tier 1 та Tier 2 сценою на даний момент. Також нагадую вам про те, що на каналі триває лотерея, де можна за донат кратний 50 гривням виграти скіни у Counter-Strike 2. Ми вже пробили 20 тисяч гривень, і це чудово, але ви можете ще додати своїх коштів та підтримати третю штурмову бригаду, а саме взвод Десептикони, де служить колишній програвець у Counter-Strike 2 Олександр Лакі Кряк Романюк, який свого часу виступав за IKLA. Тому дуже вдячний вам за підтримку буду. Що ж, розпочнемо з G2 проти Vitality. Map pool був доволі очікуваний, Dust 2, Inferno та Mirage, і G2 змогли виграти цей матч та вийти у фінал. На мапі Dust 2 дуже не задалася атака у Vitality, Ніко, Монесі та Снакс індивідуально зовсім не просідали в своєму захисті, і цього було достатньо для того, щоб виграти 9 в першій половині. В другій половині вже вімкнувся Зайву, в нього було 15 на 6 КД за захист, але дико бракувало Джекса, який зробив всього один kill за цю половину. Проте французька команда довела до 9-11, і жарти про камбек перестали бути жартами. Однак ключовим для другої половини був саме 21 раунд, наступний G2 виграли форс і вийшли на map point. Далі потрібно було взяти всього один з трьох, і вони це зробили. Монесі набив рейтинг 1.92 і нічого не змогли Vitality цьому протиставити на власному виборі. Звично тут добре зіграв Спінкс, непогана гра була від Зайву, але решта гравців показали дуже слабкий, низький рівень Counter-Strike. Мапа Інферно – це така доволі нестійка мапа була протягом останнього часу для Vitality, особливо в атаці були інколи трабли. Були програші і додаткові, зокрема проти The MongolZ. Однак цього разу увімкнувся французький легіон і знищив свого суперника. Джекс, Апекс та Зайву не лишили жодних шансів G2. 6 в захисті, а потім 7 в атаці і 13-7 на користь Vitality та перехід на Міраж, Decider.
Мапа, яка більш-менш комфортна для обох, обоє періодично пікають цю мапу, але тут потрібно відразу відзначати дуже впевнену гру на цій мапі від G2. Ніхто не просів індивідуально, в захисті Снакс зіграв взагалі в 2 КД. Ну, як 2 КД? 4 на 2 він зіграв, дуже багато сейвів, при тому, що 7-5 рахунок близький, але все-таки дві смерті за цілу половину. Проте все ж таки ключовою була друга половина, бо в перший рахунок виявився доволі близьким – 7-5. В атаці G2 розпочали з 5 поспіль і мали просадку лише на раундах з 18 по 20, де Vitality спробували повернутися. Проте тоді вже було доволі очевидно, що шансів у французів немає. Ніко настріляв рейтинг 1.57, а Снакс 1.06. Вперше з 29 вересня поляк зіграв в плюс в рейтингу 2.1 в цій оновленій версії. Це були 13 поспіль червоних мап від поляка. По Vitality нічого не скажеш ні поганого, ні хорошого. Відіграли вони слабко в цьому матчі, але, знову ж таки, вони грали зі стендином, який на ключовій, на третій мапі проявив себе дуже слабко, при тому відіграв краще за Апекса. Проте й це не було визначальним, тому що решта гравців ніхто не зіграв в плюс. ZywOo там 0.96 рейтингу, а решта нижче. Тому непоганий результат для французької організації. Півфінал все-таки на такому турнірі. Хороші призові 85 тисяч доларів за третє-четверте місце. І це все зі стендином. Тому я думаю, що вони не дуже розчаровані. Можна було виходити у фінал теоретично, але не так і погано. А другим матчем ігрового дня були Astralis проти Spirit. А тут теж доволі очікуваний map pool, Dust 2, Vertigo та Ancient. І на Дасті ми побачили, що жодних шансів для Astralis немає поки що на цій мапі. Видно, що вони не готували її. Це мапа сира, і з минулого матчу нічого не змінилося. Тоді вони програли Spirit з рахунком 13-3. Звісно, це трошечки дивує, бо в Astralis зараз виходить всього 5 мап в пулі. При цьому вони не грають навіть від якогось індивідуального рівня. Там всі гравці вміють стріляти, і вони цим не користуються. Вони пробують якісь тактики, немає цього. Снайперів своїх вони також повноцінно не можуть використовувати. Тому я розчарований, але що зробиш? Видно, що востаннє повноцінно Cadian та Ставн грали Dust 2 в 2020 році. Spirit робили все, що хотіли. Ну а на мапі Vertigo все, що хотіли, робили Astralis. Вони просто неслися в атаці, розвалювали протягом всієї половини. Єдиний шанс врятувати свій захід для Spirit був у 10-му раунді, але стався девайс з своїм клатчем 1 в 3. Видно, чому Spirit не грали цю мапу протягом 2 місяців, все дуже погано в захисті, все дуже погано в атаці, 9-3 перша половина.
В другій половині вони програють пістолетку, далі майже виграють еко, Astralis 2 в 5 перевертають ситуацію для себе дуже погано. І загалом 8 на 8 за ентрі, але рахунок 13-3. Видно, що Astralis домінували просто нереально. Ну і відмічаємо Ставна, який зіграв одну з своїх найкращих мап в кар'єрі, рейтинг 2.34, і він робив все, що хотів. Мапа Ancient, на якій Astralis виграли минулого разу проти Spirit з рахунком 13-3. До речі, Dust 2 був 13-5 на користь Spirit минулого разу, я перепутав їх місцями. А цього разу все було не так добре. Виграли Astralis пістолетку на Ancient, ледве її не залили з 5 в 2, але Кедіан зміг виграти 1 в 1 проти Широ. В другому ж раунді Spirit виграють форс швидким виходом на Б, в результаті чого Spirit виграють пістолетну серію. Astralis виграють перший девайсний, але далі нічого хорошого для данської команди не сталося. Вони виграли лише останній раунд цієї половини. Було багато ключових промахів від девайса в захисті, незрозумілі пуші, які легко каралися гравцями Spirit. Ну і постійно програвався кейв, що ставало ключовою позицією і грало ключову роль у виграних раундах для російської команди. Друга половина була близькою на клатчі, хоча Astralis знову програли пістолетну серію, два перших вони відлетіли. Тоді в 15-му раунді, в третьому, в другій половині Штайр виграє 1 в 2 на форсі Astralis. Тоді Spirit виграють форс свій 2 в 3. І в 17-му раунді Astralis знову виграють форс. Але цього вже було замало, рахунок 13-5, і всі гравці Spirit зіграли просто шикарно в плані індивідуальної статистики. Найгіршим гравцем виявився Зонтікс 1.12, за ним іде Донк 1.42. Тобто не просідав зовсім ніхто, у всіх від 12 до 19 кілів. Ну і неймовірна гра від Широ, яка фактично виводить Spirit у фінал Blast Premier World Final 2024. Це буде Best of 5 фінал, де зустрінуться G2 та Spirit. Минулого разу ці команди зустрічалися на цьому ж турнірі. G2 тоді виграли з рахунком 2-0 на Anubis та Mirage 16-13 та 13-10. У Best of 5 матчах в цьому складі вони не грали, тому буде цікаво. Не буде Інферно, не буде Vertigo, що доволі симпатично для Spirit, тому що Vertigo для них слабка мапа і G2 її пермабані. Це цікава історія. Хоча я можу повірити, що G2 після того, що побачили у сьогоднішньому матчі Astralis Spirit, можуть ризикнути зіграти мапу Vertigo, щоб несподівано закрити Spirit на ній. Як робили це, наприклад, FaZe на major проти росіян цих самих. Ну а там далі треба дивитися. На Дасті, мені здається, G2 сильніші, на Міражі також. На Нюк, напевно, я віддав би перевагу Spirit, як і на Ancient. На Anubis дуже спірно, але все-таки, напевно, Spirit виглядають більш імовірним переможцем на цій мапі. Тому в нас виходить Dust 2 та Mirage на користь G2, Ancient та Anubis на користь Spirit, і Nuke я все-таки Відведу на 50 на 50, не дарма ж у G2 5 з 6 виграних мап на Нюк і лише одна програна в Кельні проти Соу. Якщо дивитися на індивідуальну складову на цьому турнірі, то потрібно виділяти те, що дуже добре грає Монесі, він вирівняв свою статистику, в нього вже 1.32. Непоганий турнір від Ніко 1.16 та трішечки просів Мальпс після матчу проти Vitality, але нарешті додав Снакс. У Spirit гірше, ніж зазвичай грає Донк, проте дуже сильно додали Зонтікс та Широ. Так само і Чопер 1.03 проти звичайних 0.88, це дуже сильно. Якщо тако рахувати, то я думаю, Монесі має закривати Широ. Ніко показав, що він вміє працювати проти Донка, і, скоріш за все, він його все-таки закриє. Десь я бачив статистику, що у Ніко вдвічі більше виграних дуелей проти Донка. Це дуже сильно. Зонтікс проти Мальпса я віддам перевагу Мальпсу, ну і Хантер проти Чопера, напевно, все-таки Чоперу, бо ми ставимо як гравців суміжних за їхнім рейтингом. Снакс проти Меджикса, ну все-таки Меджикс, але це буде цікаво. Треба сподіватися на те, що G2 покажуть хорошу гру, щоб не виграли росіяни, мені так здається. Але так-то цей фінал виглядає 50 на 50, причому дуже сильно 50 на 50. Важливо, щоб G2 вигравали одразу одну-дві мапи і далі не давали своєму супернику жодних шансів роздуплитися. Тому що Spirit дуже залежні від моральної складової, і якщо в них все піде не за планом, і вони стартануть з 0-2, шансів там повернутися не буде. Однак, якщо цього не станеться, то Spirit можуть і 3-0 закрити. Однак я віддав перевагу G2 з рахунком 3-1, як я завжди роблю для Best of 5 фіналів. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться враженнями від турніру, який для українців все менше і менш цікавим стає. Донатьте на лотерейку обов'язково і, звісно, любіть Counter-Strike.